Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми закріпимо вивчені види ділення, будемо перевіряти ділення множенням, складати і розв'язувати задачі. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Почнемо урок з усного обчислювання ланцюжком по колу. 16 множимо на 3. Розкладіть 16 на зручні доданки, кожний доданок помножте на 3. Додайте отримані добутки, буде 48. Наступний вираз починається числом 48, ділимо на 4. Ми 48 розкладаємо на зручні доданки 40 і 8. Ділимо 40 на 4 – 10 буде, 8 ділимо на 4 – 2, до 10 додати 2 – 12. Наступний вираз 12 ділимо на 2. Це табличне ділення, отже буде 6. Наступний вираз 6 помножити на 6 – 36. Тепер 36 ділимо на 9 – 4. Наступний вираз це 4 множимо на 8, буде 32. Наступний вираз починається числом 32, множимо на 2. Ми 32 розкладаємо на 32, множимо кожний доданок на число 2. Додаємо отримані добутки, буде 64. Наступний вираз 64 ділимо на 4. 64 розкладаємо на зручні доданки. Це 40 і 24. 40 ділимо на 4 буде 10, 24 ділимо на 4 буде 6. Отже, відповідь 16. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, запишіть одиниці вимірювання часу від найменшої до найбільшої. Давайте перевіримо, і ви записали такі одиниці вимірювання часу від найменшої до найбільшої. У завданні 445 прокоментуйте обчислення 70 поділити на 2. Отже, 70 нам потрібно розкласти на зручні доданки, щоб перший доданок був найбільше число десятків, яке ділиться на 2. Тобто перший доданок – це дільник 2, збільшений у 3 рази. І ми 70 тоді розклали на 60, а другий доданок – це те, що залишилося від діленого, це 10. Тепер кожний доданок ділимо на дільник 2. 60 ділимо на 2, це буде 30, 10 ділимо на 2 – 5. Додаємо отримані частки і буде 35. Тепер 96 поділити на 4. Прокоментуйте, як отримали доданки 80 і 16.
Тому що на 4 ділиться, це найбільший перший доданок, кругле число, це 80. Отже, ми дільник 4 збільшили у 2 рази, а другий доданок – це те, що залишилось від діленого 96, тобто 16. Тепер кожний доданок ділимо на дільник 4. 80 ділимо на 4, це буде 20, 16 ділимо на 4 – 4, додаємо і буде 24. Вирази 446. Виконуємо ділення. 84 поділити на 6 – це 84 розкладаємо на 60, дільник у нас 6, і залишається ще 24. Ділимо кожний доданок на дільник 6. 60 ділимо на 6, це буде 10, 24 ділимо на 6 – 4, додаємо і буде 14. Тепер перевіримо множенням. Ми отримали 14, тому 14 ми множимо на 6. 10 множимо на 6, це буде 6, 4 множимо на 6 – 24, 60, і 4 множимо на 6 – 24, додаємо 60 і 24 буде 84. Тепер 91 ділимо на 7, 91 розкладаємо на найбільше кругле число, якщо дільник це 7, то 70 і 21. Ділимо кожний доданок на дільник 7, це буде 10 і 3. Додаємо отримані частки, буде 13. Тепер перевіримо множенням. 13 множимо на 7. Ми розкладаємо 13 на 10 і 3. Тепер кожний доданок множимо на 7. Додаємо отримані добутки, буде 91. 57 поділити на 3. На які зручні доданки розкладаємо? Якщо дільник 3, то кругле число це буде 30 і залишається ще 27. Ділимо 30 на 3, це буде 10, 27 ділимо на 3 – 9, додаємо числа 10 і 9 буде 19. Перевіримо множенням. 19 помножимо на 3. І це буде 57. Натисніть відео на паузу і наступні два вирази виконайте ділення і перевірте множенням самостійно. Давайте перевіримо. 68 поділити на 4 – це буде 17. Перевірили множенням і ми отримали 68. 96 поділити на 6 буде 16. Перевірили множенням, 16 помножили на 6 і буде це ж число 96. Тепер виконаємо вирази 447. У першому виразі спочатку виконаємо множення. 17 помножимо на 5. Це буде 85. Тепер від числа 781 віднімемо 85. Ми 85 розкладемо на 81, тому що від 781 нам зручно відняти 81, щоб було кругле число. І розкладемо ще 85 на 81 і 4. Від 781 віднімемо 81, це буде 700, і відняти 4 – 696. У другому виразі теж виконаємо спочатку множення. 17 помножити на 4. Це буде 68. І додаємо до числа 452. Додаємо десятки до десятків. До 50 додати 60 – 110. Тепер одиниці. До 2 додати 8 – 10. 110 додати 10 – 120 і додати 400 – 520. У третьому виразі спочатку виконуємо дію у дужках. Щоб швидко обчислити, ми обчислимо письмово стовпчиком. Починаємо віднімати від одиниць. Від 4 ми 8 відняти не можемо. Беремо десяток. Від 14 відняти 8 буде 6. Віднімаємо десятки, стало 4, але від 4 8 не можемо відняти, беремо сотню. Від 14 відняти 8 буде 6, сотнях стало 8. Віднімаємо 6, буде 266. Тепер від 456 віднімемо 266. Відніміть самостійно, це буде 190. Розглянемо задачу 448. Купили 3 шоколадки і 4 тістечка за однаковою ціною. За шоколадки заплатили 42 гривні. Яка вартість тістечок? Отже, в таблиці зазначені величини – це ціна, кількість і вартість. Які числа треба вписати в таблицю? 3 шоколадки – це означає кількість. 4 тістечка – це теж кількість. Тепер за шоколадки заплатили 42 гривні. Це зазначена вартість. Вартість – це те, що заплатили, наприклад, за весь товар. А ціна означає, це те, що платили за щось одиницю товару. Отже, розв'яжемо тепер цю задачу. Щоб відповісти на питання задачі, яка ж вартість тістечок 4, нам потрібно знати ціну. Ціна невідома, але вона однакова, така, як і в шоколадках. Тому ми можемо дізнатися ціну шоколадки. Якщо 3 шоколадки 42 гривні, то одна шоколадка, ціна ми взнаємо дію ділення. 42 ми ділимо на 3.
42 розкладаємо на 30 і 12. Кожний доданок ділимо на число 3. І це буде 14 гривень ціна шоколадки. Так як ціна однакова, то ціна тістечок теж 14 гривень. Тепер ми можемо відповісти на питання, яка ж вартість. Вартість дізнається дією множення. Ми ціну множимо на кількість. Отже, 14 помножимо на 4, це буде 56 гривень вартість тістечок. Попрацюємо над наступною задачею. За 4 фломастери заплатили 24 гривні. Скільки фломастерів можна купити на суму 36 гривень? Який же вираз є її розв'язанням? Це другий вираз. Чому? Тому що у першій дії 24 поділити на 4 ми дізнавалися ціну одного фломастера, який купували за 4,24 гривні. Це буде 6 гривень. А так як ціна однакова, то ми можемо дізнатися кількість. Дізнається дією ділення. Тепер складемо задачу за малюнком. На малюнку зображено 6 ручок, всього 96 гривень. Отже, 6 ручок коштує 96 гривень. Яка ціна ручки? Тепер розв'яжемо цю задачу. Якою дією ми дізнаємо ціну? Дією ділення. Нам 96 потрібно поділити на 6. 96 розкладаємо на зручні доданки 60 і 36. Ділимо кожний доданок на дільник 6. 60 поділити на 6 – це буде 10. 36 поділити на 6 – 6. Отже, 16 гривень ціна ручки. Виконаємо завдання 451. У забігу брало участь 5 спортсменів. Прочитайте їхні результати. Хто ж став переможцем змагань? Отже, діти, у змаганнях забігу завжди переможцем стає той, в кого найменше буде. Це у Микити 1 хвилина 45 секунд. Отже, Микита став переможцем змагань.
Назвіть імена дітей тепер у порядку їх фінішування. Ну, ми визначили, що перший переможець – це Микита, 1 хвилина 45 секунд у нього найменше. Отже, у порядку їх фінішування, то нам потрібно називати у порядку їх тоді збільшення. За Микитою тоді буде збільшено, це 1 хвилина 49 секунд у Дмитра. Далі це Олег, 1 хвилина 55 секунд. Романа 1 хвилина 59 секунд. І останній це Іван, де 2 хвилини і 0 секунд. Хто з дітей прибіг до фінішу після Олега? У Олега 1 хвилина 55 секунд, то далі йде це Роман, у якого 1 хвилина 59 секунд за збільшення цієї величини. У кого з дітей у результаті забігу різниця в часі з Романом, у Романа 1 хвилина 59 секунд, 10 секунд буде. Це у Дмитра. Бо 1 хвилина 59 секунд, ми віднімаємо 1 хвилину 49 секунд, і це становить різниця 10 секунд. У домашньому завданні ви розв'яжете задачу, подібну яку розв'язували про шоколадки і тістечка, і обчислите вирази. Успіхів вам, діти! Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!